Добрий день, малята! Пропоную вам послухати вірші про таку пташечку, як снігур. Сніг летить лопатий, білим став наш край, тільки у садочку квіточок розмай, гілочки пишаються і стоять в красі, це їх прикрашають диво снігурі, жовтогруді птахи, вісники зими, їм у годівничку зерняти сипни. Прилетіли снігурі, повсідалися малі, і давай співати, землю звеселяти, светрики червоні, кожушки чорненькі, ласують зернятами пташечки миленькі, ягідки смакують, терпкі калинові, снігурів із радістю ми зустріли знову. Снігурі на гілці, мов яскраві квіти, снігурі не хочуть в теплий край летіти, де морози люті, де сніги завзяті, снігурі лишились зиму зимувати. Поважно всілись на гіллі червоногруді снігурі, згори навколо поглядають, поживо на обід шукають, а люблять ягоди калини, горобини, також шипшини, насіння, бруньки із дерев, подзьобали і бувай здоров. Прилетіли снігурі у зимову пору, в купці сіли на гіллі у морозну погоду, забавлялися птахи в саду ягідками, в русі білі гілочки, зоріли грудками, прилетіли снігурі, сіли на калину, виглядали, як журі, в садку біля тину. Пишногруді снігурі повсідали у дворі, пишногруді снігурі тепло одягли свитину і смакують горобину, червоніють іздаля, хоч біліє вся земля, і летить лопатий сніг, чорні шапочки у них, на гіллячці угорі скачуть диво снігурі, підкріпилися пташки, чистять ніжні фартушки, завірюха й холоди наближаються сюди. Нам говорять снігурі, довго бути ще зимі, як прийде весняний час, полетять вони від нас. Снігурі творіння Боже прилетіли у садок, ласувати хочуть дуже з горобини ягідок, пишногруді, наче квіти, розпустились на гілках, червоненькі самоцвіти у чорненьких ковпачках, поклювали горобини, повсідались на плоти, і понісся спів пташиний на засніжені сади. Рано вранці на зорі прилетіли снігурі, посідали на калині, клюють ягідки черлені, мить і всі вже на сосні, насіниночки смачні, лущать дзьобиками жваво, і усе їм мало, мало, і по ясену стрибали, десь крилатки відшукали, на березі, на кущах, у червоних фартушках, наче вогники сіяють, апетит всі добрий мають.
Сіла зграйка снігурів на пліт коло хати, кіт Васько гуляв в дворі, їх схотів піймати, довгий хвостик розпушив, вигнув правно спинку, кіхті миттю нагострив, став до поєдинку, а веселі снігурі битись не схотіли, покружляли на дворі, в садок полетіли, не спіймати снігурів, мають вони крила, іде на миші й на щурів, це Ваську під силу. Сиджу я біля підвіконня, коли дивлюся у садку на груші яблука червоні висять на самому вершку. Та от підкрався кіт Гульвіса, на грушу глипнув, як сова. Червоні яблука знялися і полетіли. Ну й дива! Взяв олівець я із пенала і записав в календарі. Сьогодні вперше прилетіли до нас у гості снігурі.